Друзі, всіх вітаю на каналчику. Четвертий день турніру. Так, я на роботі. Посторонні звуки, вибачайте. Поки є час, можна відіграти. Тиць. Що у нас тут? А тут у нас капріот. Де каченя? Капріот і мультики. Толку від цього блоку. Знаєте що? Знаєте що? Мої калянчики. Вони пробить можуть. І, можливо, і проб'ють. Погнали. Розважаться. Там он зелених купа. Розважились? Досить. Так, ну ладно. Я навіть не знаю, що тут зібрати. Да. Фіола нема. Давайте так. Червоний є. Червоний, потім фіолетовий. Зелений перебор. Ну, це теж перебор. Майже відлетіла, да? Майже, да, не відлетіла. Давайте ось так. Поки червоний рулить. Давайте ось так. Як думаєте, какулу включать чи не включать? Якби цей в мене й сам відвалиться по собі.
Ну, вона може померти. Я її просто включу, да і все. І зроблю ось так. О, бачите, Кедмана забрав. Дун здох. Ну і це, думаю, також ризикнули. І нормально пробили. Мені сподобалось, погнали. І знов камінця нема. От блін. Так. Ладно, давайте таке комбо запустимо. Так, щось тут все печально. Давайте ось так. Якщо нічого не приїде. Так, відволікли. Давайте швиденько дограємо, потрібно трошечки попрацювати. Дограємо, можна сказати, швиденько програємо. Мені так чомусь здається. Так, не вдалося цього разу. Так, друзі, ну що ж, так, включив. Включив, продовжимо. Так, робота вона така, вона відволікає. К сражению. Так, тут всі блочаться. Давайте, ну я хотів попробувати таку фішку.
Ось таку. Ось таку. І ось так. Ось так я хотів попробувати. Хотів, то спробую. Да, блоку трошки мало, звісно. Хотілося плюську взяти ще, але вона не влазить. Що знов робиться? Чому червоні? Чому сині? Фіга вони мені? Ну, зараз ми хаотично накрутимо щось. Дивіться, скільки червоних. Скільки червоних. Так. Просто Анастасія додає ману качки, коли міньйона вішає. Міліки теж. Угу. От кого заблокувати? Цього кренделя? Давайте цього кренделя. Блін, хочеться фіолетовий забрати. Давайте ось так зробимо. Подивимося, на кого він перекине. А давайте. Ну, як на тебе лягає? Ну чого? Та і фіг з ним, коротше. Так. Одного знесли. Контратики на Анастасії. Я чомусь подумав, що то не той костюм. Я подумав, що то оригінал. Ну, неуважність, неуважність. Зараз зелених зарядимо.
Там Люсінда готовиться. Треба прикритися. Прикритися, блін, не встигаю, да? Ну фіг з ним. Не встигаю. Слухайте, в контру бити, ну, якось, блін, не камільфо. Не хочеться геть. В контру бити. Давайте в цього. А, сто він не заряджений, господи, що перекинь. Так, що робити далі? Можливо, так. Давайте ще й так. Там контра на двох є. Взагалі. Давайте так. Вони зараз порозбиваються. Один хід. Один хід. Так, зеленим ми прикриємо. Зеленим ми прикриємося. Так, а то, що вони розіб'ються, це гарантія. Зараз ми ще прикриємося. І зробимо ось так. Так, перший пішов. Другий пішов. Третій поки б'є не туди, куди потрібно. Ай, блін, зараз він мені їх повбиває. А що мені кипріот з кипріотом робить? Господи. Господи, боже мой. Де? Це з корінням, а я без коріння. Ех.
Можливо, жовтим якось. Було б непогано, щоб урон пішов. Да було б непогано. Я не сильно хочу в неї скидати, хочу жовтий підлаштувати. Щоб коріння не вилазило. Блін, жовтих немає там, де потрібно. Нема жовтих, треба крутити. Напевно, це поразка. Це було непогано, але все одно корінці рішають. Давайте ще урону трошки накрутим. Я не думаю, що нас це сильно врятує. Так, наскільки вона нас вдарить? Корінці забили. Ну, да й ладно. Да й пофіг. Ладно. Ще раз спробую. Так, фіолет. Фіолет тут. Давайте зелень зберемо. Ох, як гарненько летить. Так, я думаю, поки так вистачить.
Качкою сюди б'ємо. І взриваємо це все. Давайте цю заблокуємо. Зриваємося. Ні, гарненько, гарненько летить. Жалко, що тільки акула не включена була. Так, давайте так, так. Так, каченяті трошечки не вистачило. Ну, потрібно їх перезарядити, щоб заблокувати грьобаного капріота. Так, щось в мене тут дуже багато міньйонів. Хай вімкнений, скільки ще атаки не... Ой, блін, ще довго. Хочу фіолетові сюди скинути. Давайте ось так. Це тільки міньйонів позбивав. І то не усіх. Так, так. Ще один хід, да? Не встигаємо. Будемо бити. Ну, дивіться, влучили. Капріот. Іди нафіг. Я вже іноді задумуюся, можливо, не мультика потрібно ставити в центр.
Давайте ще раз у нього. Так, ось так він, навірно, загине. Напевно. І Гермек. Все. І останнє. Кедмана два штуки. Це цей, що мішати буде. Ну і пофіг. Давайте відразу. Давайте ще так. Не хоче фіолетовий вилазити. Так, не чіпайте мені шерхая. В кого чао б'є? Угу. Так, ну ще шанси поки є. Правда, які шанси за мідло? Все, Анастасія впала. Будемо виїжджати на тому, що залишилось, якщо взагалі виїдемо. <laughs> Ладно. Ви зрозуміли, що я вже в цьому турнірі балуюся просто. Все одно кинуть трави якоїсь. Давайте хоч центр приб'ємо, ні? Можливо, ще когось заберемо. Красун.
Не в того вдарив. Ну і фіг з ним. Ось такий вийшов деньок. Оборона там, що вона там, в Д, да? Щось навіть трошки вигравала. Чи печальний турнір. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.